За цю неділю в соборі було зроблено дуже багато, а саме були розчищені завали, і ми вже дійшли до самого низу, до відмітки 6 метрів глибини. І сьогодні в нас є дуже гарна новина, тому що була маленька кімната, яка знаходилась у ризниці, і ця кімната збереглася, збереглася завдяки тому, що при вибуху. Плита перекриття, вона закрила цю двер, яка вела до цієї кімнати. І все, що там зберігалось, воно залишилось цілим. Це і єхаристичний набір, це покровці, багато близько 40 комплектів, це всі наші плащаниці, багато-багато ікон і двонадесятих праздників, і святих угодників Божих. І багато чого іншого. Все те, що потрібно для богослужіння в нашому соборі. Зараз я тримаю ікону преподобного Кукши Одеського і хотів про неї розказати, тому що вона стояла у вівторі святителя Петра з правої сторони на Карнизі. І коли був вибух, там стояли ще дві ікони. Це святитель. Іоанн Шанхайський та Праведна Лія. Ікона святителя Йоанна Шанхайського вціліла, яку ми знайшли одразу. На жаль, ікона святої праведної лії вона не вціліла. І преподобного кукшу ми не знайшли. І ось пройшло більше, ніж 200 днів, і ікона преподобного кукша була знайдена в самому низу під завалом. Багато-багато завалів було на неї, і вона майже ціла. Вона ціна тим, що це був подарунок від однієї сім'ї мені, і вона знаходилась в соборі. І ця ікона має частку мощей, преподобного Кукши Одеського. Ми бачаємо в цьому велике чудо. Вона залишилась, звісно, без ківота, але вона ціла і не ушкоджена. Ми дякуємо Богові і завжди кажемо, що в нас в Одесі є великий святий угодник Божий, преподобний Уша Одеський. Ми нагадуємо, що все, що робиться в нашому соборі, робиться за кошти Одеської єпархії, кошти небайдужих людей і кошти е, митрополита Агафанка. Ми нагадуємо, що був створений фонд, який займається відбудовою нашого собору. i